Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні темою нашої програми є житлові субсидії, зміни в оформленні. Актуальність даного обговорення зумовлена воєнним станом, що призвів до численних проблем в галузі житлово-комунального господарства, енергетичній сфері, зменшення доходів громадян та необхідності в екстериторіальному призначенні пільг та субсидій. Відповідати на ваші запитання буде начальниця управління соціального захисту населення Новоград-Волинської міської ради Лілія Хрущ.
Вітаю!
Отже, переходимо до запитань, що надійшли від наших глядачів. Перше запитання. Отримуємо на сім'ю вже 2 роки субсидію. Чи потрібно нам заново подавати документи на оформлення?
Хочу зазначити, що програма житлових субсидій до сьогодні залишається головним механізмом соціального захисту населення в умовах підвищення цін тарифів на житлово-комунальні послуги. Ні, документи повторно подавати не потрібно. Призначення житлової субсидії на опалювальний період 2022-2023 років домогосподарствам, які отримали субсидію в неопалювальному періоді, проводиться без звернення громадян автоматично.
Наступне запитання. Як зрозуміти, що я маю право на субсидію і наскільки?
Хочу зазначити, що субсидія не призначається у таких випадках: у разі відсутності у працездатних осіб доходів у розмірі не меншої мінімальної заробітної плати та сплати єдиного соціального внеску. Загальна площа житлового приміщення перевищує 130 квадратних метрів для квартир у багатоквартирному будинку та 230 квадратних метрів для індивідуальних будинків. Будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї має у володінні транспортний засіб, що підлягає державній реєстрації та з дати випуску якого минуло не менше 5 років, або родина має у володінні більше, ніж один транспортний засіб, що підлягає реєстрації і з дати випуску минуло менше, ніж 15 років, крім мопеда і причепа. Будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї протягом 12 місяців перед зверненням здійснив купівлю земельної ділянки, квартири, транспортного засобу, цінних паперів, іноземну валюту, банківські метали, будівельні матеріали та інші товари довгострокового вжитку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї має у володінні більше ніж одне житлове приміщення, крім житла, яке отримане в спадщину або розташоване на тимчасово окупованій території та які розміщені в сільській місцевості. Будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї на дату призначення житлової субсидії має на депозитному рахунку кошти в сумі, що перевищують 100 тисяч гривень. Розмір субсидії розраховується індивідуально, тому для визначення права на житлову субсидію просимо вас подати заяву та декларацію.
Дякую за відповідь. Наступне запитання. У минулому році подала документи на субсидію і мені відмовили, але я так і не зрозуміла чому. Чи є сенс подавати повторно і чому можуть відмовити?
Відповідь на дане питання, кому не призначається субсидія, я надала в попередньому питанні. Ще раз зазначу, розмір субсидії розраховується індивідуально. Тому для визначення права на житлову субсидію просимо вас подати заяву та декларацію та звернутися за номером телефону 360 74.
Наступне запитання. Як дізнатися, який в мене буде розмір субсидії, щоб знати, чи варто возитися з документами?
Житлова субсидія призначається у розмірі різниці між вартістю житлово-комунальних послуг у межах соціальної норми житла і розміром обов'язкової частини платежу, визначеної для домогосподарства. Наразі обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально для кожної сім'ї за встановленою формулою і залежить виключно від доходів сім'ї. Обчислюється середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Середньомісячний сукупний дохід ділиться на кількість членів домогосподарства і визначається середньомісячний дохід на одну особу. Дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць, встановленого на 1 січня року, з якого призначається субсидія. Розмір прожиткового мінімуму на 1 січня 2022 року складає 2393 гривні. Отриманий результат ділиться на 2, а потім множиться на 20% і таким чином визначається відсоток від середньомісячного сукупного доходу. Ще раз зазначаю, що розмір субсидії розраховується індивідуально по кожній сім'ї. Тому для визначення права на житлову субсидію просимо вас подати заяву і декларацію.
Переходимо до наступного запитання. Чи може розраховувати внутрішньо переміщена особа на субсидію за фактичним місцем проживання?
Так, житлова субсидія може призначатися одному із членів домогосподарства, які не зареєстровані в житловому приміщенні будинку, але фактично проживають у ньому без укладеного договору найму оренди житла, у разі коли є внутрішньо переміщеною особою і має довідку внутрішньо переміщеної особи.
Наступне запитання від наших глядачів. Отримуємо субсидію, але я змінив місце роботи. То мені потрібно подавати документи по-новому?
Ні, субсидія призначається автоматично за інформацією Державної податкової служби Пенсійного фонду України згідно вашого реєстраційного облікового номеру облікової картки платника податків.
Наступне запитання. Чи може розраховувати на субсидію людина, яка втратила роботу в період війни?
Так, має, якщо вона дійсно офіційно зареєстрована у Державній службі зайнятості як безробітна. При цьому для осіб, які втратили роботу в період воєнного стану і зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні, та їм призначено допомогу по безробіттю, при розрахунку житлової субсидії до доходу враховується розмір призначеної допомоги по безробіттю замість суми отриманої заробітної плати за попереднім місцем роботи. Такий підхід дозволяє отримати належну допомогу на оплату Комунальних послуг, адже що нижче доходи, то більший розмір виплати.
Наступне питання. Маю борги за комунальні послуги. Що робити, щоб не втратити субсидію?
Зважаючи на складні економічні умови та воєнний стан в Україні, Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови 848 від 21 жовтня 1995 року. Наразі субсидії можуть призначатися тим громадянам, які мають заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг, яка утворилась в період дії воєнного стану.
Дякую за відповідь. Переходимо до наступного питання. Подали заявку на отримання субсидії у вересні. Коли буде результат?
Наразі всім громадянам, які подали заяву у вересні 2022 року на призначення субсидії, субсидія призначена. Для отримання результату зверніться за номером телефону 068 170 58 10 або 360 74.
Наступне запитання. Чи можу я подати документи на оформлення субсидії через 3 місяці після офіційного працевлаштування?
Ні, не можете. Субсидія може бути призначена тільки тим громадянам, за яких сплачено єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі не меншому від мінімальної заробітної плати. Сумарно протягом 3 місяців у періоді, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії. Наразі цей період з листопада складає за другий-третій квартал, тобто з квітня по вересень місяць.
Дякую. І останнє запитання від наших глядачів. Якщо була субсидія, а зараз офіційно без роботи, чи потрібно повідомляти відділ, чи центр зайнятості повідомить сам?
Ні, звертатись не потрібно, але для більш детальної інформації прошу звернутися за номером телефону 360 74 або вище зазначеним мобільним.
На сьогодні це всі запитання від наших глядачів. Дякуємо пані Лілії за приділений час. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних джерелах Новоград-Волинської міської ради. Віримо у Збройні Сили України та перемогу. Все буде Україна!